Якщо у вас сталася така халепа з виноградом, капає сік, витікає з гілок, це залишати в жодному разі так не можна. Тому що цей сокорук не припиниться до самої осені. Виноград буде втрачати всі свої сили, поживні речовини і не буде у вас ніяких плодів. Тому це треба лікувати, замазувати, заліплювати, закручувати, щось з цим робити. Ефективно працює ось така стрічка. Це стрічка для ліквідації пошкоджень в трубах водопровідних. Вона тримає високий тиск. Вона еластична і дуже міцна. І нею можна дуже добре затиснути рану. Тепер винограду має стати добре.